Доброго часу доби, шановні добродії. Вашій увазі наступний фрагмент з нашої апеляційної скарги, скарги по Т Ц К та С П Дніпра. В цьому відео хотілося б торкнутися питання, саме чому ми вважаємо в незаконності рішення судді Дніпропетровського окружного адміністративного суду Луніної Олени Станіславівни, а саме в неправильному застосуванні норм матеріального права, що полягає в неправильному тлумаченні закону або застосуванні закону, який не підлягає застосуванню, або незастосуванні закону, який підлягає застосуванню. Це частина друга статті триста сімнадцятої КАСУ. Тут безпосередньо, якщо ви зайдете на матеріал, ви почитаєте, дається викладка розумінню якость, якість закону. От норми прописані і виписані в міжнародних актах, а також в рішеннях Конституційного суду. От, але я вас не буду перевтомлювати. Тут якраз в цьому фрагменті я надавав посилання на свій запит на інформацію, де я звертався до Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. От, і е, цей запит стосувався підтвердження правосуб'єктності, е, правоздатності і дієздатності посадових осіб і безпосередньо самої установи. На що відповідь е, не отримав, от, але суддя вважає по-іншому, е, не до суддя. От, і я вам вже начитаю з ось цього моменту. Невже непрофесійна суддя Луніна О С не розуміє контексту запитуваної мною в запиті інформацію на реалізацію положень та виконання саме Конституції України від двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року? Невже вона не розуміє, що я вимагаю надання хоча б посилання на чинні нормативно-правові акти, саме закони, е, указую клап, капсом, які б не суперечили чинній Конституції України? Чому непрофесійна суддя Луніна О С е, зводить до рангу установчих документів про утворення Т Ц К та С П нормативні акти, які суперечать Конституції?
Де закон про організацію діяльність Дніпропетровського О Т Ц К та С П на виконання прямої норми пункту дванадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України? Де закон України про організацію Збройних сил України на виконання частини першої е, статті сімнадцятої, частини шостої статті сімнадцятої та пункту сімнадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України? Де закон про е, правовий режим державного кордону на виконання третьої частини статті сімнадцятої та пункту вісімнадцятого частини першої статті дев'яносто другої Конституції України? Де закон України е, про порядок використання і захисту державних символів на виконання пункту четвертого частини другої статті дев'яносто другої Конституції України? Чи непрофесійна суддя Луніна О С не знає про відсутність закону України про великий державний герб України, який встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба війська Запорізького, виключно законом, і що даний закон приймається виключно не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради, Ради України? А при змішаному складі парламенту, мажоритарно-пропорційному, відсутня навіть елементарна парламентська більшість у двісті двадцять шість голосів, не кажучи вже про конституційну більшість в триста голосів. Чому запитувачу інформації не надані чіткі, конкретні відповіді і посилання на конкретні документи? Можливо, тому що їх не існує, а хтось маніпулює. В своєму рішенні від двадцять шостого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року номер один ер пе дріб дев'яносто вісім Конституційний суд України дійшов висновку, що основоположні принципи загального рівного і прямого виборчого права, вільне і таємне волевиявлення громадян України на виборах народних депутатів України становлять конституційну основу правового регулювання виборчого процесу. В своєму рішенні від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер сімнадцять ер пе дріб двадцять нуль два Конституційний суд України зазначає, що Верховна Рада України визначена в статті сімдесят п'ятій Конституції України парламентом єдиним органом законодавчої влади в Україні. Як орган державної влади Верховна Рада України є колегіальним органом, який складають чотириста п'ятдесят народних депутатів України. Повноваження Верховної Ради України реалізуються спільною діяльністю народних депутатів України на засіданнях Верховної Ради України під час сесій.
Визначення Верховної Ради України єдиним органом законодавчої влади означає, що жоден інший орган державної влади не уповноважений приймати закони. Верховна Рада України здійснює законодавчу владу самостійно, без участі інших органів. Верховна Рада України за своєю природою є представницьким органом державної влади, який відповідно до частини першої статті сімдесят шостої Конституції України складають чотириста п'ятдесят народних депутатів України, громадян України, обраних на основі загального, рівного і прямого виборчого права шляхом таємного голосування строком на чотири роки. Формування е, шляхом прямих виборів і функціонування на засадах колегіальності забезпечують Верховній Раді України характер представницького органу. Слід зауважити, що в абзацах першому і другому пункту другому мотивувальної частини свого рішення від другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року номер два р п дріб дев'яносто дев'ять Конституційний суд України дійшов висновку, що стаття шоста Конституції України, закріплюючи одну з найважливіших засад правової держави, принцип поділу влади, одночасно визначає, що органи законодавчої, виконавчої та судової влади здійснюють свої повноваження у встановлених Конституцією України межах і відповідно до законів України. Ця вимога проводиться також у частині другій статті дев'ятнадцятої Конституції України, яка зобов'язує органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадових осіб діяти лише на підставі в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Відповідно до статті сімдесят п'ятої Конституції України, єдиним органом законодавчої влади в Україні є парламент, ми про це вже говорили, Верховна Рада України. До її найголовніших і, по суті, виключних повноважень належить прийняття законів. Виключно законів. Це пункт третій частини першої статті вісімдесят п'ятої Конституції України. Ніяких кодексів, шмодексів і прочої різної херні. Виключно закони приймає Верховна Рада України. По Конституції дев'яносто шостого року. Стаття дев'яносто друга Конституції України закріплює перелік найважливіших питань, які визначаються або встановлюються виключно законами. Це цілком відповідає принципу пріоритетності закону в системі нормативно-правових актів України. Закон вищий за всю зайву і е, іншу лабуду.
Натомість повноваження Кабінету міністрів України, на відміну від повноважень Верховної Ради України і Президента України, можуть визначатись не лише Конституцією України, а й законами України. Відповідно до Конституції України, організація, повноваження і порядок діяльності Кабінету міністрів України, інших центральних та місцевих органів виконавчої влади визначаються Конституцією і законами України. Організація і діяльність органів виконавчої влади визначаються виключно законами України. Пункт дванадцятий частини першої статті дев'яносто другої і частина друга статті сто двадцятої. Це сноска для тих, хто хоче перепровірити. Водночас будь-яке повноваження Кабінету міністрів України або іншого органу виконавчої влади не може визначатися законом усупереч конституційним приписам. Прошу звернути вашу увагу на ці формулювання. Вони дуже важливі. Це останнє речення було з рішення Конституційного суду від тринадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер п'ять р дріб двадцять дев'ятнадцять. В принципі, всю цю вижимку ви знайдете е, саме в цьому матеріалі, саме, саме в цій апеляційній скарзі. То задаємось питанням, для, для кого Кабінет міністрів України розробляє та затверджує окремі положення? Для тих, хто не утворений законом і кого не існує де юре, це ми е, закидаємо з приводу е, постанови сто п'ятдесят чотири Кабінету міністрів від двадцять другого року, де е, вони е, затвердили положення про Т Ц К та С П. Далі продовжуємо. Вибачаюсь. Я, апелянт-позивач, продовжую стверджувати, що незаконного утво-, щодо незаконного утворення тих установ, які сьогодні грубо порушують права громадян такою ж незаконною мобілізацією. Мова йде про Т Ц К та С П, відповідно. Системний аналіз легалізації неутворених законом відповідно до положень пункту дванадцять, сімнадцять частини першої статті дев'яносто другої Конституції України територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки як органів військового управління, це у них зазначено, до речі, в положенні, що забезпечують виконання законодавства з питань військового обов'язку і е, військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації, починається з указу президента України від п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року номер сорок вісім дріб дев'яносто чотири про положення про військові комісаріати.
Цей указ було скасовано іншим указом президента України від дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять першого року номер дев'ятсот сорок чотири дріб двадцять нуль один про визнання такими, що втратили чинність деякі, деяких указів президента України. Постановою Кабінету міністрів України від двадцять шостого вересня дві тисячі першого року номер дванадцять тридцять п'ять про затвердження положення про військові комісаріати було затверджено положення про військові комісаріати, які не утворювались у відповідності до вимог чинної Конституції України, але існували де-факто. Дана постанова втратила чинність на підставі постанови Кабінету міністрів номер триста вісімдесят дев'ять від нуль третього нуль шостого дві тисячі двадцять тринадцять, дві тисячі тринадцятого року. Наступною постановою Кабінету міністрів України від третього червня дві тисячі тринадцятого року номер триста вісімдесят дев'ять про затвердження положення про військові комісаріати, які ніколи також не утворювались законом в найкращих традиціях правового нігілізму, було затверджено положення про військові комісаріати, яке втратило свою чинність на підставі постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого року. Водночас з постановою Кабінету міністрів номер триста вісімдесят дев'ять від нуль третього нуль шостого дві тисячі тринадцятого року діяла й інша постанова Кабінету міністрів України від двадцять другого серпня дві тисячі сьомого року про затвердження положення про територіальний центр комплектування військовослужбовцями та кон-, за контрактом. Так в першій редакції називалось, називалось це положення, якою було затверджено відповідне положення та яке також втратило свою чинність на підставі постанови Кабінету міністрів номер сто п'ятдесят чотири від двадцять третього нуль другого дві тисячі двадцять другого. Ви пам'ятаєте, прямо напередодні широкомасштабної військової, військового вторгнення. Наступною постановою Кабінету міністрів України від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року номер сто п'ятдесят чотири про затвердження положення про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, яка на сьогодні вважається чинною, вкотре було затверджено відповідне положення для так званих органів військового управління, які ніколи не утворювались відповідно до норм прямої дії чинної Конституції України. Ми з вами вже проговорювали про цей момент. Але продовжують існувати де-факто, не оформлені де юре.
В свою чергу, законом України від шостого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року номер дев'ятнадцять тридцять чотири дванадцять Римське про Збройні сили України чітко, е, врегульовано, що органи військового управління забезпечують неухильне додержання вимог, е, Конституції України стосовно того, що Збройні сили України не можуть бути використані для обмеження прав і свобод громадян або з метою повалення конституційного ладу, усунення органів державної влади чи перешкоджання їх діяльності. Ніякі надзвичайні обставини, накази чи розпорядження командирів і начальників не можуть бути підставою для будь-яких незаконних дій по відношенню до цивільного населення, його майна та навколишнього середовища. Ну, як гарно написано і правильно. От, але ж, е, на, е, ре-, в реаліях ми бачимо зовсім іншу картинку. За віддання і виконання явно злочинного розпорядження чи наказу військовослужбовці несуть відповідальність згідно з законом. По факту це все не виконується. Е, та яким чином припинили своє існування неутворені законом військові комісаріати, яким на заміну прийшли неутворені законом територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Це ми змушені досліджувати, е, дані питання, е, виконуючи роботу судді, е, Луніної, от, яка ці питання не дослідила взагалі. Відповідь на дане питання прихована в законі України від тридцятого березня дві тисячі двадцять першого року номер тринадцять п'ятдесят сім дев'ять Римське про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань виконання військового обов'язку та введення військового обліку, е, яким внесено зміни і доповнення до закону України від двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року номер, е, двадцять два тридцять два дванадцять Римське про військовий обов'язок і військову службу. Е, зараз ми в якій редакції я торкнуся це трошки, е, нижче, а хочу заакцентувати вашу увагу, що законом України від тридцятого березня двадцять першого року вносяться зміни і доповнення в закон, е, України від двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Е, вибачте, ну це зовсім інша юрисдикція була, зовсім інша юрисдикція. До чого цей закон, е, зараз? Він, е, прямо, е, суперечить Конституції України дев'яносто шостого року. Але в, в нього за, на, за чимось вносять, е, які-то зміни і доповнення. А зміни і доповнення стосуються, е, наступного. У статті першій Частини сьому і восьму викласти в такій редакції. Е, так, частина сьома. Виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України, військові формування, підприємства, установи та організації незалежно від підпорядкування і форм власності в межах їх повноважень, передбачених законом, та е, районні, в дужках об'єднані районні, міські, в дужках районні у містах, об'єднані міські, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей, міст Києва та Севастополя, в дужках далі, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. І восьмий, восьму частину в такій редакції. Положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки затверджуються Кабінетом міністрів України. Якщо ви зайдете на цей матеріал, нижче там зіскролите стрічку і побачите, в додатках іде сама позовна заява. Зараз спробуємо з... О, стоп. Десь ось тут приблизно буде момент, де ми... <coughs> Вибачаюсь, трошки хворіємо. Так, ось буде цей момент, ось ці скріншоти, які е, знаходяться в, безпосередньо в самій заяві. Е, тут ви побачите редакцію попередню, де іще є військові комісаріати. От, і легким розчерком пера це все змінюють на територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Оце таке утворення, чи переутворення, чи що воно таке, трансформація військових, військових комісаріатів в територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ось, ось це всі їх установчі документи. От, але це прямо суперечить чинній Конституції України. Ми вже про це проговорювали і наводили навіть рішення конституційних судів, які зобов'язують діяти виключно в межах повноважень і у спосіб, передбачений Конституцією України, службових і посадових осіб. Ось так, я продовжую начітку. Ось так, з повним порушенням конституційних засад, легким рухом руки шулера кнопкодава, неутворені законом військові комісаріати переназвалися у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ось вам і весь фокус, покус.
Відповідно до частини другої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Тобто імператив зазначеного конституційного положення встановлює обов'язок органів державної влади та їх посадових осіб дотримуватись принципу законності при здійсненні своїх повноважень, що забезпечує здійснення державної влади за принципом її поділу. Здійснення державної влади на засадах її функціонального поділу на законодавчу, виконавчу та судову завдяки визначеній основним законом України системі стримувань і противаг забезпечує стабільність конституційного ладу, запобігає узурпації державної влади та узурпації виключного права народу визначати і змінювати конституційний лад в Україні. З огляду на викладене вище, суддя Луніна О С, встановлю, встановивши невідповідність нормативно-правових актів Конституції України та їх суперечливість окремим положенням основного закону, мала б як мінімум зазначити про те, що у своєму рішенні, ну, мала б зазначити про це у своєму рішенні та не брати їх до уваги. Натомість адвокат відповідача, непрофесійна суддя Луніна О С, стверджує про повну, про повноту наданої позивачу відповідачем відповіді. Тож задаємось знов-таки питанням, яке місце для чинної Конституції України в своєму рішенні відводить непрофесійна суддя Луніна О С? Та ніякого. Це ми робимо такий підсумок і говоримо про те, що будемо доносити цю інформацію саме в процесуальних документах, в, будемо звертатися до судів, будемо апелювати, будемо про це знов і знов розповідати. Адже про це мовчати не можна. Має працювати Конституція, мають працювати закони, всі мають дотримуватись, виконувати. І тоді у нас буде і, і мир на нашій землі, і виконання, і дотримання, і, і повага до прав людини і громадянина. Я дякую вам за увагу. Далі буде.